На перший погляд ділянка не дуже цікава, але ж коли на ній з'являється девелопер, ну, знову ж тут немає ніяких перешкод. Така ж ситуація була з цією ділянкою, що ніби в місті, <laughs> майже в центрі, ну, але має свої особливості. Тому для нас знову задача, виклик зробити так, щоб наш клієнт мав максимальну зручність, комфорт, обираючи наш проект. Перейнялись цим, надихнулись, поштормили, і з'явилася ідея створити тут не просто житловий комплекс, не просто там продати квартири, а цілий урбан-простір, тобто цілу, знову ж, цілісну систему, цілу філософію, знову ж, стиль життя. І ми наповнили цей проект різними унікальностями, перевагами, яких немає в звичайному житловому комплексі. Знову ж ми простір квартири розширили, винесли за межі і створили тут інші локації, які доповнюють, є допоміжними до простору квартири і створюють зручність, комфорт проживання. Клієнту можна знаходитись в своєму комплексі, не виїжджаючи, і отримувати всі зручності в своєму комплексі.